Шалом тимчасові. Алергія любить мене на совість. Тому теревені будуть недовгими, але смачними і вельми поживними. Обіцяю. Відкривайте дзьобики мізків, душ, сердець. Поїхали. Проти наших з вами залізних воль виходять магніти гріха з іржою непослуху. Борня недовга. Бунт багатодітний батько. Людство, розвивай уяву. Планета без РФ. І каламбур на цю ж тему. Ерефікалії. По-моєму, точно влучно про сусіда комарно-болотного нашого. Народи, жертви фантазій своїх керманичів. У поті лиця себе в рамках тримаю Богом дозволених. Чого й вам бажаю. Людство, відійди від гріха подалі. Політик, професійний ухилянт від совісті, принаймні український точно, на жаль. І розкололась ненька на патріотів України і Ухиляндії.
Реальність війни. У поті душі пізнаю себе, Україну, Всевишнього. А таки є різниця померти за Україну чи від України. Жив хвилини, виживав роки. І сміло в дужках можна писати пересічний українець. Ох, багатостраждальний нарід наш. Тримайся. Для мізків кайф, а для печінки гембель. Так вип'ємо ж за золоту середину. Будьмо. А яка проба у золотої середини? Вічная пам'ять. Улюблений анекдот забуття. Вічная пам'ять. Парафія Бога. Працюю над філософським трактатом. Хрін його знає. А що? По-моєму, шикарна назва. Забороненість і ще та Віагра. Алкоголь оголює тіла, думки і душі. Людство – братська могила сумлінь. Безсовісність – початок нелюдяності. І дехто розпочав цей шлях з гордістю, з пафосом і в ногу з війною.
Мають совість успішно каменовану хабарями. Українці знають, про кого я. Розпустовариство з обмеженою святістю. Упс. Бережи, Господь. Творчість відбитки душі. Ерекційності. Лиш Україна знає брід через болото Московії. І живуть з народом влада в стилі брутальний гвалтизм. І всім по кайфу. Слова ніколи знову жебрають уточнень. Верховна Рада України зґвалтовариство з обмеженою відповідальністю. П'яний вірою в Бога, Україну, людство. Тарганізми. Чесна назва для моєї творчості. Самоіронічна це точно. Не сміти порадами. Справедливість. Гілка в скирді сіна. Але шукати треба. Справедливість, мов манна небесна. Глупо чекати її від людей. І наївно.
Псевдонім вельми скромного графомана Андрій Вселенський. Каїн з Авелем перші, хто не зійшлись справедливостями. Україна, творець Російської імперії, собі на голову. Боже, поможи нам зупинити, висушити болотну нечисть. Історія. Колекція невивчених уроків. І вона постійно поповнюється. Глупець, роздавач порад, яких ніхто не просить. Мудрець вислуховує, глупець радить. Або ще можна назвати глупця спринтером по порадам, а мудреця марафонцем. Сьогодні багато афоризмів, каламбурів, тому тримайтеся. І дефілюють війни по головам, по трупам, кінця краю не видно. Таке сенрю війни. Лицемірство, наркотик з моментальним звиканням, і доза якого зростає щодня. І вдарили народ по одній щоці, і чекають підставлення другої. Скільки можна, ненечко?
Назвався агнцем. Полізай під ніж. Або підлазь під ніж. Не всі дороги люблять швидкість. Псевдобратоубивці. Каїн недоторканий. У нас в Верховній Раді таких багатезно засідає. Справедливість – дитя істини. Те, що для одного справедливість, для іншого смерть. Те, що для одних брехня, для інших правда. І знову маніяки вийшли у люди. Копайте могили. Теж гірке сенрю про реальність життя на планеті Земля або на планеті Цвинтар. Братська могила не вийшовших в люди. Трупи, бруківка на дорогах війни. <coughs> Вибачте. Україна дивовижна, дивотворна, диводайна і ще здивує і себе, і світ з Божою поміччю. Чекаємо, наближаємо. Не розправляй крил, аби з ким. Ця порада багатьом життям і мріям збереже життя. Наповнений шлунок – адепт компромісу.
Ховають мішені очей від очей гвинтівок аси виживання. Україна в Зе світ Єрмака, Ахметова і іже з ними. Боженька, доки, доки, доки? Тебе як дока питаю щодня. Рукописи не горять. Улюблений анекдот вогню. Склерозмаїття забуття. Роки беруть своє. І дедалі нахабніше. Ні в чому собі не відмовляв у мріях. Ну і наостанок. За щастя треба боротись. І в першу чергу з собою. Амінь. Дякусечки всім за увагу. Ряснесеньких благословень. Дивіться, підписуйтеся на мій канал. Засіюйте його вподобайками, коментарями. У кого є можливість та натхнення, підтримуйте моє арт-служіння фінансами. Реквізити будуть в описі під цим відео. Все буде перемога, побіда наша. Питання часу. А часи і строки у Всевишнього. Лиш він знає, коли, як і з якого боку переможемо. Все буде світанок. Низько кланяюсь. Амінь.